Добрий день, друзі! Рада зустрічі з вами. Прошу поглянути вас на екран. Що ви бачите, діти? Що спільного у всіх цих предметів? Уважно погляньте, яку фігуру ви бачите в цих предметах. Яка фігура заховалась в тарілці? Так, правильно, це круг. Сьогодні ми з вами детальніше познайомимося, вивчимо, що ж таке круг і що він вміє робити. Погляньте, які круги ви бачите на дошці. Вони однакові чи різні? Давайте спробуємо намалювати круг у повітрі. Приготуйте свій вказівний пальчик та намалюємо разом круг. Ось такий круг у мене вийшов. Спробуємо ще раз. Приготували вказівний пальчик, малюємо великий круг. Малюємо маленький круг. Ось таких два круга ми з вами намалювали. Який круг вгорі? Так, великий. Який круг внизу? Маленький. Давайте порівняємо наступних два круга. Якого кольору круг вгорі? Назвіть колір круга внизу. Погляньте, як можна порівняти розмір круга та визначити, який з них більший, а який менший за розміром. Погляньте. Ми накладаємо їх один на одного і одразу бачимо, який круг більший.
Зелений круг більший, ніж жовтий. А що вміє робити наш круг? Давайте поглянемо. Круг вміє котитись. Він не має гострих кутів, тому дуже легко вміє котитись. Давайте пограємо в гру, де знаходиться круг. Уважно слухайте завдання та відповідайте. Вгорі або внизу. Будьте уважні.
Здіймаємось на ніжки і слухаємо запитання. Якщо відповідь буде вгорі, ми піднімаємо руки вгору. І якщо відповідь внизу, то ми присідаємо. Уважно слухайте запитання та виконуйте рухи. Тягнемося вгору або присідаємо. Де знаходиться великий круг? Який рух потрібно виконати? Великий круг вгорі, тому ми тягнемося вгору. Де знаходиться маленький круг? Виконуйте рух. Граємо далі. Будьте уважні. Де знаходиться маленький синій круг? Де знаходиться великий блакитний круг? Де знаходиться великий червоний круг? Чудово! Вправно порухались. Давайте пограємо в іншу гру. На екрані будуть з'являтися предмети. А ви будете казати, вони мають круглу форму чи ні? Гудзик. Круглий чи ні? Так, гудзик круглий. Далі відповідаємо самостійно, так чи ні. Піца.
Шоколад. Телевізор. Тарілка. Книги. Копійка. Шматок піци. Повітряний змій. Шматочок апельсину.
Молодці, діти! Ви дуже гарно виконуєте усі мої завдання. Запам'ятайте, що ця фігура називається круг. І тільки вона вміє котитися. Решта фігур цього не вміють. Виконайте ще одне моє завдання. Знайдіть у своїй кімнаті предмети, які схожі на круг. До побачення, друзі! До наступних зустрічей!